Всім привіт! Я в кепочці, бо на капюшоні мікрофончик. Ована! Готуємо відро для прикормочки і вас до того, як завжди. Мені кажеться, хтось почав забувати, що 10 хвилин від мене безкоштовно відео без реклами. З того моменту, як воно почалося, на початку відео то YouTube вставляє свою долю бере, а вже всередині зараз я можу брати, тому як завжди реклама буде не раніше 10-ї хвилини, якщо я з третьої попитки не виключив, бо YouTube все вертає на круги своя, щоб заробити побільше. І мені от чихрижить, ну, в першу очередь собі. Тому до 10-ї хвилини, в общем, ви зрозуміли, рекламу я вирубаю, з вас причитається. З підписників, звісно, хто ще не підписаний, мені за вас стидно. Десь щось гудить, мабуть, мухи, почувся кораблик. Ми, як зазвичай, приїхали біз знає де. Зазвичай рибачили там згадки за кущем, але там зайнято. І добре, що нам сказали, що там зайнято. Ми стали правіше. Якщо хто пам'ятає минулі ролики, тут страшні коряги і є пару, пару дерев. І там в дерева в воді лежать. Звідки ми непогано коропів таскали. Ми б, звісно, і прямо таскали, але це буде зовсім інша історія. Тому ми стали поближче в заборонене місце, так сказати, в заборонену гатку. Не розводю болтологію, ходімо, я вам все покажу. Странно, якщо камеру ставить на зарядку під акумулятор зараз, то мікрофон вирубається. Кстати, треба зараз перевірити, чи він звук записує, бо ця падлюка все може устроїть нам GoPro. Здається, все гаразд. Не гаразд тільки з місцем. Бо це капець. Тут хоч ступенечки невеликі є, лопати у мене з собою немає. Але спускатись нам далеко. І страшно. Оп. Ось наша гатка. Гадки не маю, що як де буде. Але лінієчку сушимо, бо ліквід розлив. Ось збоку раз дерева, там он пеньки торчать. То теж позабивано там, де корчі затоплені, прям під проводами. Під вишкою, під цими електромагнітними полями, під вишкою 5G.
По ідеї, риба должна бути в шапочках з фольги, але це не точно. Перевіримо, якщо зловимо. Місто тут тихе. Могильничок, можна сказати. І риба тут крутиться, але буває не клює. Добре, розвів болтологію все одно. Ну, ви в курсі, ви мене знаєте. Так, постійте тут. Що вам там, щось та й видно. Ліквід лопнув, видно, від жари, але на півшишечки залишилося. Криль Скопекс кальмар. Розлився. Думаю, що в машині, так як обично, пахтить сильніше обичного. Думаю, ну із-за жари. Допрацюємо оригінал. Масличко. Ви знаєте, я його обожнюю. Зараз наберу води і нальєм туди. Тут все як зазвичай, але трошки не так. Не помогло взагалі ні разу. Посуду треба хорошо вимивати, нічого, як я кажу, розплескувати потенціал. Порядок і мусор не викидаємо. Будемо мішати те, що гарантовано тут працює. На різних ставках різні приколи трапляються, і це нормально. Але полуниця інтеркрильова, вона майже скрізь в топі. Десь у мене був начатий бубалет. Вони обидва. Оцей начатий. Мені треба сам, пфу, мухи літають, сам пелець. Хоча цього можна було не робити, а забити в кормушку, тому що у нас є стартовий закормочний мікс. Ми його двічі вже використовували. Ох, жирно получиться, жирно. А короп і крупний карась любе, коли жирно. Але головне, з жиру не збіситься. І ще сюди треба зернових. Зараз ми це організуємо. Добавив півпачки пшона і півпачки гороху з коноплею забадяжених. Теоретично ми тут на сутки, але може так трапитись, якщо буде кльов, то і на два. Якщо буде кльово. Не так, як вчора. Так про що це я? Це все настаюється, мурижиться. Так, треба одмить.
Топчик цього року іще з Києва. Полуниця. Щоб не розбадяжувати. Насадки, прикормки і все інше. До речі, де полуниця? Ось вона. Мусор, як я казав, не викидаємо, будуть жалуватися. Ух, якісна. Всю і бахнемо. Чому люблю ці пакети, <laughs> що можна хвостики, баночки, пляшечки, все закинути сюди і навіть застібнути. Але треба ховати, бо миші розгризуть. Діло то житейське. Ладно, розвів уже болтологію хвилини на 3-4. Надо би і завестися, закинутися. Готуємось. Оп, кстати, табличка так собі, а? <laughs> Допотопна, довоєнна, я би сказав, бо зараз би за букву «И» можна було б трошки і поскандалить. Але то таке. Всім все понятно і так по надпису. Розполагаємо вас зручніше. Формат у нас сьогодні прямокутний. Він не так називаємий супервіїв, той де видно офігеть як вліво, вправо і вгору. Під назвою Риб'яче око неформальною. Але то таке. За це вам теж треба доплатити, але куди вже після лайка з вас нема що взяти. <laughs> Бо ви на нас і так підписані і дивитесь роками. З 2016 року, йоханий бабай. Це капець. Так, треба піти в ліс, вкрасти пару кирпичів, поки це хтось не зробив за мене, бо потім резинку на товстолоба не поставити. Четверта вечора, точніше дня, але через якихось 3-4 <laughs> місяці це буде конкретного вечора. Перезавісся. Планку взяли в 4 години на перезавоз. Течії немає, дрібної риби особо немає. Значить, особливого сенсу перезавозити немає. Кожні 1,5-2 години, чи як хтось робить з флетом. 15 хвилин перезакид. Якщо риба не активна, кидайте хоч кожні 5 хвилин. Красноперка пожре. Трохи є красноперки. Кажуть, є судак, ну щось він, судя по красноперки, сачкує. <laughs> Не допрацьовує.
Але то таке. Перезавіз, передзакормив бік пелетсом. Надо закрити, бо видихається. Не знаю, стільки він коштує, треба глянути в інтернеті. Мені подарили одну пачечку, похоже. А може, десь іще є. Навірно, тільки одна. Але, понятне діло, тема крутецька. Перший раз завозив, кормив тигровим горіхом і кукурузою консервірованою. Обычно. Зараз засипав пелетса. Позаминулого разу, коли ми тут на сусідньому рибалили, приблизно в цих же краях, тільки з іншого мостика завозили. Прикол був у тому, що перві сутки зовсім погано було. А на другі наверстали за двоє. <laughs> Перло, що дурне. Ну і погано тоді 25 кг за двоє суток бомбануло. Но опять же вистрілили другі сутки. І я це зрозумів лише під кінець перших, що треба залишатися на другій, що кльов тільки попер. От ми зараз так і робимо. Кормимо ті же точки, що тоді були під маслини, одна, втора. Ці корчі, в них прямо скидається, прямо крутиться короп. Але не бере. І так уже десь 2 тижні. Думав, вітер винуватий, вітер зараз помінявся. Северний дує вже пару днів. І сьогодні, і завтра буде дуть. Ну я не знаю, що рибі ще треба. І жари такої сильної немає. Може, сильна жара, ну тоді точно клювати не буде. Буде сильна жара десь днів через 5-6, далеко за 30 перевале, під 35, а може, і під 40 піде. Передають, а то буде попа. Переживаю, стільки полями ось їду, стільки соняшника і другої фігні росте. Все ж погорить, падлюка. Дождик надо. Та й якось так. Добре, не розводю болтологію. Чекаю клюваку. Вечірній кльов. Як то кажуть, бім і бом. По 9 вечора перезавезлися. Отчаяние повніше. Прибираю прикормки. Понабирав же ж кормить цю скотиняку сазанячу. Ладно, в пакет все складу. Ні одного тичка, ні коропа, ні карася, ні на горох, ні на попап, ні на кукурузу. І попапи ж офігенні поставив, полуницю крильову. Якісні, робочі, перевірені на всіх ставках. І ні черта. В итоге крайній взяв туди он. Там коряга в мене за спиною 80 метрів.
Туда завіз падлюку. Оттуда ми були амура злили, якщо помните, такого хорошого. І пару карпіків, пару карасів достали. Кльов був слабенький, основну рибу таскали з цих коряг, під які я й завісся. І ні черта. І в себе нічого, в себе нічого. Але сусіди десь штуки 3-4 достали, щоб ви понімали. Ну, вони зовсім в другу сторону возять, ще й возять лодкою на веслах. Естественно, ложать не точно. Ну, плюс-мінус під камыш. Ложать не точно. І тем не менее, штуки 3 чи 4 точно достали і одного при мені злили. Плюс була покльовка товстолоба. У нас тут самі шикарні планктони, сама шикарна прикормка. Ну, место, конечно, тут не поспориш. Воно то хороше, то не очень. Таке собі робоче містяк. Ну, робочий. Ставок то не супер великий, рибі тут нема куди діватися. Тим більше вона скидується там весь день, гуляла, випригувала прям з коряг. Вона там сидить і крутиться. Хіба це я з прикормкою не вгадав? Так я і підкармлював, і молодою кукурузою, і пелець саме Big Fish. Такий халібут, типу палтус, запах рибний. Конкретний. Якісний. От що не везе. Два рази підряд на Лелеківці. Як на цей раз нічого не зловимо. Дехто, ви самі знаєте, психований. В Херсон не вернувся, <laughs> озлоблений. Ну, наверное, сюди місяць-два їздить не будемо. Це не в риб'їх інтересах. Хто ж її буде ловить, кормить? Не в інтересах ставка. Риба подставу делає конкретно. Ну, багато в кого дальше туди по ставку порожняки, то просто сусіди стали на робоче місто, яке вічно 150 раз зайнято. І ще й знали, куди завести. Якщо б я там стояв, я не уверен, щоб я там щось зловив. Не факт. Тут далеко не факт. Але то таке. Болтологію на цілий відос розвів без риби. І таке буває. І таке я вам постійно показую, тому що рибалка це не так, що приїхав, зловив, до свидання. Рибалка, вона така, яка вона є. Без прикрас. За це ви мене і дивитесь, за це я вас і люблю. Чекаємо, я впевнений, вночі в нас порадує. Я на це сподіваюсь.
Ну що, і все? Ні, ще, здається, там сидить. Он еле дихає, як мертвий. Оп, перша риба за добу. Схожа на коропа. Дуже дивно йде, і собака в чепи. Хороший короп. Все, зійшов. Хороший був, наверно, за 2 кіла. Ну його в баню, скот ще той. Щоб я оце щас плив в трусілях з дерева його випутував. Гачок вроді гострий. Дивно. Навіть дуже гострий. Щоб вони тут всі повиздихали, ці коропи спать не дають і не ловляться. Дістали.
Ну що, стоило завести в корягу кинуть. Вроді вийшов з другої сторони. І там мега короп оказався. Нема времени даже мікрофон начепить.
Не довозив буквально метра 2-3 і нічого не ловилось. Психонув, розкліпсувався. Буквально дав іще 2-3 метра прямо за доску. На нас пішов. Пройшло хвилин 10, і ви бачите, що робиться. Ну, він хоче в сусідню коряшку нирнуть. То есть трофеї ховаються. Похоже, нирне все-таки. Чи все-таки пройшов мимо? Вроді пройшов. А от і попав. Продерся і опять заліз.
Ех. Не поминайте. Не поминайте лихом. Уйду я от вас з Да, в деревах сидить. Яка тут глибина? Офигеть, нормально. По яйка. Включительно. Главное вовремя все сделать силами быстрого реагирования. А среагировал я быстро.
Та лежи ти, падло ти таке. Подайте клешню помощи. <laughs> Або хоча б лайк. Ай-яй-яй. А, надо худеть. Я худею от вас. Слопав. Називається «Никогда не здавайтесь». Хоч іще на сутки оставайся. Ну хто б мені покушать привіз. І водички літри дві. Клубнічні попапчики ще є. Скажу, метра два взяв. При тому ще й не корабликом не запомнив місто. Де, що і як. І пітюню увалили. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. А я вже думав пошабашить з цим ставком. Секундочку. Такс. Не, 4200. Я так і знав, що п'яти нема. Оп. А по крилевой, інтеркрилевой лінеєчці що у нас покаже? К бар'єру. Свинтус. Так. Не, тихо мені. 52-53 сантиметра без хвоста. І з хвостом 64. На кося. Викусить. Хто молодець? І я молодець. Що ж, полуничка зробила свою справу. І у нас ще попапчики є. І там ще дома пару бутилочок. Дофіга, ще й прикормочки осталось. Але то вже зовсім інша історія. А ця історія закінчується для коропа на 4 кг. Так сказати, не дуже. Ну, щось мені кажеться, в ньому п'ятерочка. Може, кантур бреше, і таке може бути, він стрьомний. Що ж, діліться роликом з друзями і соображеннями в коментарях. Ссылочка обов'язково в описі під відео, і нам задонатять ще такої класної прикормочки. Ну а пока, всім пока і до зустрічі на воді.